Отак виглядає моя вітринка на вулиці. Малину я хочу продати по 250 гривень кілограм. Творожок з козиного молочка 150 гривень 0,5 кілограма. Помідорчики буду дивитися від 80 до 100 гривень за кілограм. Квашена капусточка 100 гривень кілограм. Квашений помідорчик також 100 гривень кілограм. Консервація в залежності від банки. Маленька баночка буде гривень 80, більша буде 120-130. Так, ну що, вечір добігає кінця. За 3 години я продала 4 кілограма малини по 250 гривень, пару кілограмів помідорів, одну банку томатного соку 2-літрового за 150 гривень і 0,5 літра солодкого перчику. Я задоволена. Буду збиратися додому.